Робота в нічні зміни дуже впливає на вагу. І чому? Тому що відбувається зміна в роботі гормонів. Я не буду в розумні речі заходити, я буду говорити дуже по-простому, коли ми хочемо схуднути, і в нас є нічні зміни. Дуже часто що робить жінка? Вона старається вночі не їсти. Далі, після нічної зміни, вона приходить, лягає відпочивати. Далі прокидається, обідає, йде на роботу, вечеряє, і вона не може зрозуміти, що ж таке? Я їм два рази в день, я вночі не їм, я поспала, да, там після нічної зміни відпочила. Що ж таке? Де вага взялась? Чому вона набирається? Я ж схуднути хочу, я мало їм. А вага йде, і вночі я не їм. І ця жінка старається себе тримати дуже-дуже сильно. Що роблять мої клієнти? Що ми робимо? Ми збалансовуємо харчування таким чином, щоб вночі також були легкі прийоми їжі. І ми худнемо легко, красиво, під час роботи навіть в нічні зміни. Тому приходьте, якщо у вас є нічні зміни на роботі, і ви не знаєте, як збалансувати ваше харчування, приходьте, я допоможу. Проконсультую вас, пишіть в коментарях, і все у вас вийде.